Добрий день, ми з України, мене звати Інна. Сьогодні друге лютого дві тисячі двадцять п'ятого року і тема сьогоднішнього відео – це розмноження волотистої гортензії, так названою брунькою. Покажу вам сьогодні результати, е, цього вкорінення через рік і через два. І також поділюся, е, своїм враженням від цього методу. Е, так от, е, хочу показати одразу вам найкращі, е, найкращі от рослинки, які получилися у мене з цього методу. Це однорічки, які вкорінювалися минулої, е, кінець зими, початок весни. Бачите, багато хто каже, що вони, е, можуть заквітнути. Так, друзі, із більше, чим, е, п'ятдесяти-шістдесяти рослин у мене заквітувало всього лише дві. І це, друзі, Бі, е, Be Happy і Be Green. Е, бачите, зазвичай, е, рослинки, які я вкорінюю брунькою, в перший рік у мене ростуть в один стволик. Бачите? В один стволик всі. Це одні з найкращих. А ще, друзі, багато блогерів радять, е, робити перечеренковку. Як тільки зелений, е, череночок у вас трішки підріс, вони радять його обрізати і вершечок перечеренкувати в перший рік. Чому я не раджу це робити? Ось подивіться на цей саджанець. Подивіться, яка була тут досить товстенька уже основа. Бачите? Це був черенок, який ріс в один стволик. І влітку щось на нього упало і обламало його. Бачите? І що трапилося? І що трапилось? Подивіться на ці от тонюсінькі-тонюсінькі пагінчики. Їх брунючок прокинулось досить багато, і це от получилась така от лахудрячка, а не кущик, нічого хорошого, е, ну, просто не виходить. Тому всім раджу в перший рік вирощувати волотисту гортензію саме в один стволик. Чим товстіший вам вдасться виростити стволик, тим кращою буде ваша рослина на другий рік. Також хочу показати вам найгірші, найгірші рослини, які у мене получилися з минулорічного вкорінення. Це були найслабші брунючки, які дали якийсь такий манюсінький зовсім корінчик, який я не могла викинути і пересадила в стаканчик маленький. Бачите, вони такі тонесенькі, мають ось такі от корінці, бачите? Влітку я їх винесла на двір, поливала з усіма іншими рослинами, і вони вроді як живі. Зараз вони в мене зберігаються в коробі, накритим плівкою. Розумієте, це найгірший варіант вкорінення брунькою. Найслабші бруньочки дали у мене такий результат. Ось. В основному є рослини також ось такі, бачите, тут уже трішки товщий стовбурець. І ось така більш розвинена коренева система. Ось ці рослини, друзі, це двохрічки. Двохрічки. Деякі з них найсильніші я вже продала, залишилися ось такі. Ось така в них коренева система. Бачите?
Ось ці, друзі, всі гортензії були вкорінені мною саме брунькою. Якби я не іспользувала цей метод, то у мене цих рослин всіх би не було. Тому, відповідаючи на питання, чи буду ще я розмножувати таким способом гортензії, я можу однозначно сказати, що буду. У мене вже стоять на підвіконні нарізані пагінці. Ось. Давайте поговоримо про строки розмноження таким методом волотистих гортензій. Хочу сказати, що всі свої гортензії, які у мене ростуть на ділянці, я буду починати вкорінювати їх в кінці лютого, початок березня. Тоді я буду проводити обрізку своїх гортензій, і тоді я ці пагінці буду ставити в водичку, щоб розпускалися брунючки, і тоді ними ж укорінювати. Зараз на просторах Фейсбуку багато наших паняночок продають череночки волотистих гортензій.
Дівчину, яка продає пагінці волотистих гортензій. Ось так вони виглядають, просто відрізані з кущика. Коштують пагінець один коштує від п'яти до п'ятдесяти гривень, в залежності від сорту. Найдорожчий пагінець – це п'ятдесят гривень, коштує металіка. Ось це один із варіантів, як придбати в свою колекцію нові сорти.
Що робити далі, друзі, якщо ви отримали такі пагони, або відрізали у себе, або отримали в подарунок від когось? Я, припустимо, розрізаю їх на сегменти. Якщо багато бруньок, то обрізаю на три пари бруньок, на дві пари бруньок, деякі навіть ось там, бачите, на одну пару бруньок повідрізала. Не, не залишаю дуже великі пагончики, от максимум у мене є на три пари бруньок, тому що в минулому році ставила більш великі і верхні бруньки прокинулися, а середні і нижні ні. Я думаю, що пагону не хватило сили.
Чому, друзі, я не засмучуюсь, отримавши такий результат? Так це тому, що а, ось цей весь пагін мене зовсім не цікавить. Розумієте, мене цікавлять тільки ось ці найнижчі бруньочки, які в ньому є. Все, якщо ці бруньочки будуть живі, то все, весною ми робимо обрізочку ось так от низенько, буквально на парочку самих нижніх брунючок, і все, у нас рослинка буде чудова. Розчарованою у цьому методі розмноження волотистої гортензії буде та людина, яка сподівається з такої манюсінької бруньки виростити за один рік рослину, схожу на трирічну. Ну, такого, друзі, майже не буває, якщо ви не спеціаліст по добривах. А, Розумієте, щоб виростити рослину, потрібно уміти правильно користуватися добривами, стимулювати розвиток кореневої системи, потім стимулювати розвиток пагінця цього. А якщо ми любителі, а саме любителі розмножують волотисту гортензію таким способом, то ми будемо мати, як зазвичай, ось такий ось, друзі, результат. Розумієте? І якщо ви надієтеся на щось інше, то ви будете дійсно розчаровані. Ось. Добривами користуватися і е, стимулюючими реч... веществами я ще не вмію, тому нічого в цьому розказати вам не можу. Поки мої рослини ростуть собі е, в торфі з додатком е, біогумусу. І, друзі, купую в сезон добрива для гортензій водорозчинні з формулою двадцять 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 або вісімнадцять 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 і по листу оприскую. В минулому році купила, друзі, гранульовані добрива, не довготривалої дії, а просто звичайні добрива. Зробила неправильну дозіровку растінь, тому що не було у мене на чому зважити їх. І, друзі, більше п'ятдесяти рослин у мене згоріли просто-напросто від цього добрива. Тому з добривами потрібно бути дуже обережними, уважними і досконало вивчати цю тему. Навіщо ж, друзі, взагалі використовувати цей метод розмноження волотистої гортензії? А все, друзі, тому що волотиста гортензія ось такими товстими пагонами здерев'янілими просто не розмножується. Розумієте, ось ці пагони корінців не дадуть. Волотиста гортензія з дерев'янілими пагонами може розмножитися тільки е, пагінчиками, які будуть тонші, ніж олівець. І як я замітила, чим тоньше пагін, тим краще він дає корінчики. Розумієте? Причому умови розмноження брунькою і здерев'янілим пагінцем волотистих гортензій зовсім різний. Тому якщо вам хтось дав такий товстий пагін волотистої гортензії, то саме брунькою найкраще його розмножити. А для того, щоб розмножувати з здерев'янілими пагінцями волотисту гортензію, для цього обов'язково має бути маточний кущ. Що таке маточний кущ? Це кущ, який ми вирощуємо не для гарного квітування, не для великих квітів, а саме ми його розмножуємо для е, тонесеньких пагінчиків.
Минулого вересня, друзі, посадила малесенький палістарчик. Бачите, який він тонесенький. Це е, укорінення брунькою е, минулої зими. Такого сорту у мене не було, і ось з брунючки виростила палістарчик. Посадила, друзі, в землю. Бачите, який він тонюсінький, сантиметра два висотою всього лише. Посадила у вересні в ґрунт.
Ось так от соломкою прикрила і накрила ось так от баклажкою, бачите? Кришечка не закривається. І от будемо за ним наблюдати і побачимо, що виросте із такого малесенького череночка. Також, друзі, такі самі маленькі череночки, це у мене Pink and Rose і Summer Love. Ось мені самі цікаво, що буде з ними, з такими манюпусіньками в ґрунті, і що ми отримаємо наприкінці наступного сезону. Всім до побачення, бажаю гарного дня!